Вітаю, дорогі водії, з вами канал Автотема. В Дії почали повертати кошти водіям. Потрібно зайти в Дію і подати заяву, і вам будуть повертати гроші за страховочку. Але треба поспішити, тому що ті договори, які оформлені на початку там минулого року, да, то треба оформляти вже зараз, тому що, ну, поки договір ще дійсний, щоб не втратити ці гроші. І вам їх компенсують, сто відсотків компенсують назад. Що це за умова, для кого вона діє і як нею користуватись, давайте по черзі все показую, як ви любите на Автотемі. До речі, е- збільшилась кількість переглядів, але дуже велика кількість дивиться не підписаними. Та підпишіться на Автотему і будете знати всі автомобільні новини і нічого не пропустите, і будете в курсі усіх автомобільних нововведень і змін. Тому, якщо ви водій, я думаю, то важливо, да, бути в курсі подій. І по-друге, записую швидко, тому що ця маленька електричка в таку пору не сама тепла машина і в руки трохи холодно. Тому давайте по порядочку. І так, Дія. Давайте паралельно включаю запис екранчика. Ой, ні, це пульт. Не то. Запис екранчика, щоб вам відразу показувати. І так, Дія. Раз. Зайшли, да? Ну, у нас же ж є Дія встановлена, да? Сервіси. До речі, ви заходили в сервіси водієві, бачили, скільки там різних функцій можна штраф оплатити, шеринг авто – це дати своє авто в користування іншому, ну, типу, щоб не возити техпаспорта, замінити посвідчення водія, продати та транспортний засіб, мега корисна і мега проста штука, замінити техпаспорт при потребі. І про ці всі сервіси я розповів на каналі Автотема, є в попередніх відео, тому дивіться, підписуйтесь, не пропускайте. А в самому низу бачимо пункт «Компенсація автоцивілки». Натискаєте, і якщо у вас є договір, який укладений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і він відповідає вимогам, критеріям, то він тут з'явиться, ви натискаєте, і в Дії на Дія-картку вам прийде сума, яку ви потратили при покупці автоцивілки. Чому у мене тут нема? Да? Бачимо, послуга недоступна. Чому у мене нема і хто має право? Мають право на компенсацію страховки або О С Ц П В, або автоцивілки, да, як її не назвіть, нічого не міняється. До речі, зараз вона доволі таки немаленька і е, якщо хочете вигідніше оформити, вам потрібно переоформити поліс, то можете зробити то на Hotline Finance. До речі, давайте швиденько покажу, а далі розповім, кому компенсується. Hotline Finance – це сервіс, де можна вигідно купити страховочку, вибрати того страхувальника. Да, інтернет у нас тут мега швидкий.
е, того страхувальника, який вам подобається, і, використовуючи промокод «Автотема», отримати ще й десятивідсоткову знижечку. Враховуючи, бачимо тут зараз ще знижки до Нового року, да, до мінус двадцяти п'яти відсотків. І от всі мої цивілки, бачимо, скоро одна вже закінчується. Заходите в автоцивілку, новий поліс, нове авто, вводите тут свій номер і все, п'ять хвилин цивілочка у вас в кармані, і ви вже нею користуєтесь із знижкою десять відсотків з промокодом «Автотема». Тому користуйтесь, а компенсацію, тобто повне відшкодування вартості, призначена людям, які мають статуса учасника бойових дій або ветерана, постраждалого внаслідок війни. Тобто ці люди мають право на компенсацію стовідсотково автоцивілки. Но працює це не так, що ви їздите і вам її не потрібно робити. Ні, її потрібно робити, но потім через Дію ви подаєте заявку і вам вертають всі ті гроші, які ви потратили на ню, назад. Круто, да? Е, наступне, що варто знати, що е, вона діє лише на е, ту людину, яка її оформила. Тобто цей поліс, наприклад, от я оформлюю поліс на машину, да? І якщо моя дружина бере це авто, він на ню також розпространяється. І вона може їздити, і страховка типу в неї є, бо страховка береться на автомобіль. В цьому випадку страховка береться саме на людину. І для того, щоб ну, користуватися автомобілем і розповсюджуватись вона може лише на того, хто цей поліс оформив. Наступне, що варто знати, що приймаються лише автомобілі, які не використовуються в комерційних цілях. Тобто там якісь автомобілі, які використовуються під таксі, для грузових перевезень, для ще чогось, оформлені на фірму, ні, вони не підходять, лише власні автомобілі. І ще є умова, що е, об'єм двигуна до двох з половиною літрів, або, якщо то електричка, так як в мене, до ста кінських сил. Якщо то більший об'єм, то, на жаль, також не можна. І тут для мене не зрозуміло, тому що більшість військових беруть для себе, ну не для себе, а для потреб в більшості випадків саме великі машини, джипи з великими моторами, бо знаємо, яку роботу їм треба робити. Ті самі ел двісті, да, трьохлітрові чи три і п'ять літрові. Тобто їм важко вкластися в оцих дві з половиною літри. Ну, як на мене, то це якась дурня, і військові, я думаю, з цим повністю погодяться, тому що саме для них це робиться, і знають же ж, які машини вони використовують. Да? Що там малолітражок до двох з половиною літрів, ну, доволі таки небагато, або електромобілів.
Но функцію додали, можливість компенсації є. Подавайте в Дії, якщо ви підпадаєте під ті характеристики, це якихось три-чотири тисячі, да, враховуючи вартість нинішньої страховки, тому вони вам зайвими точно не будуть. Беріть, користуйтесь, ще дуже багато нововведень зараз робиться для водіїв, зокрема і відшкодування за переобладнання в авто, і ще дуже багато змін із бензинами і всім іншим. Все детально розбираємо на каналі для автомобілістів, тож долучайтесь і до нової зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.